Постійно без- безнаказанно остається.
З простреленою ногою на лікарняному ліжку лежить Олексій. Опинився він тут, бо захищав свою рідну донечку. А от опонент, який і стріляв чоловіка, досі на волі. Історія, яку розповіла нам ця родина, шокує не на жарт. Серед містя Дніпра тут за звичайним парканом вже не перший рік розгортається справжня сусідська драма. А все через Олександра, який тут намагається встановити свої правила.
Наш сусід постійно залякує дітей. То не дозволяє в дворі, каже, це мій двір, ми тут ніхто, е, щоб вони тут не виходили, не гралися, е, їм тут знаходитись не можна, друзям до них приходити не можна їм. Е, Він і друзів е, ображав, обзивав, залякував, і переслідував дітей, і ображав. І коли вони гралися за двором, за територією двору нашого, і він їх ображав, він плював в них, погрожував зарізати їх.
Місцеві кажуть, аби слідкувати за так званим порядком, Олександр у спільному дворі завісив все камерами. Ба більше, проглядається тут чи не кожен метр.
У нас двір спільний. У нас тут ну, приблизно вісім квартир, не всі зараз тут люди живуть, але ну, у нас так в спільному дворі. Якщо хтось хоче щось зробити, ми повинні дати дозвіл один одному. Ми не давали дозвіл на встановлення камер, і я проти того, що він слідкує за, діт... за нашими дітьми. Він ще, ще поставив камеру, яка слідкує за сусіднім двором.
Сусіди запевняють, чоловік тут навіть не живе, навідується до хворої матері. Тож родина переконана, така зацікавленість зовсім не з добрих намірів. Підозрюють, таким чином чоловік підглядає за їхніми дітьми.
Я вже не знаю, але так як він вже почав переслідувати дітей і ганяти за ними, в мене вже дуже нехороші припущення, то що він, е, мабуть, дуже не так, як е, да, батько на дитину дивиться, а вже по-іншому немного. Я думаю, він вже з якимись схилами до дітей. Я, я не знаю, як це назвати, тому що так, такі слова, які він їм говорив, ну,
Чужа увага до дітей стала геть не до вподоби батьку родини. Того дня Олексій підійшов поговорити. Втім, у сусіда Олександра був свій аргумент. Саме тут і сталася гучна стрілянина. Просто посеред спільного двору сусід вирішив перемогти у сварці за допомогою вогнепальної зброї. Єдиним пострілом роздробив кістку своєму опоненту. Свідки кажуть, невідомо скільки б ще було жертв, якби його пістолет не заклинило.
Я задав йому питання, чому мене торгав. Він почав щось пробурмотав мені, я йому ще раз говорю, чому ти торгаєш дітей, коли мене нема? Ну, він мені по морді два рази дав, блін. Потім я підірвався, побіг до нього, він відповідно вистрілив у мене.
А далі Олександр сів у автівку та просто поїхав геть. Порушника правоохоронці затримали вдома.
Фігуранта затримали спецпризначенці. Слідчі затримали його в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. восьмого вересня слідчі відділення поліції номер сім повідомили чоловіку про підозру за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Що ж стало причиною такої агресії? Можливо, злякався, що його викрили? Відповіді немає навіть у матері чоловіка.
Плохо отреагировала. Ну так что делать? Что, ну получилось так. Ну я не ожидала тоже, конечно. Ну кто это мог ожидать?
Аби почути його версію, ми намагалися зв'язатися із самим стрільцем. Однак за місцем проживання його немає, а на дзвінки відповідає незнайома жінка.
Нет, он ушел в больницу.
А підкажіть, що з ним і ким ви йому приходитесь? Рідні Олександра повідомили, у чоловіка серцевий напад, тож він наразі у лікарні. Та попри такі раптові проблеми із здоров'ям перед законом нападнику все ж доведеться відповісти. За постріл з вогнепальної зброї у сусіда йому загрожує до семи років за ґратами. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.